Всім вітання, дорогі мої друзі, всім вітання. Хочу вам показати, що як обрізав туї, трошки попробував ту машинку наші туї обрізати, бо вони вже такі страшні, якісь такі всі, знаєте, ненормально вони ростуть, їх треба все обрізати, чистити, щоб пускати їх так, як загорожу, щоб було так все рівненько і гарнесенько. Ну, але ще так лиш попробував ту машинку постригти, ту пилкою такою. Ну, пробує кропити, а все здуває. Все здуває. О, видиш, все тобі йде в лице. Та ні, не треба, лиши. Може, видите, як летить? Може, попробуй ту пилу, хоч відкрий, хоч подивися до тої пили, що вона собою представляє. Видите, які в нас ті туї, видите, які туї повиростали. І хоч би, може, хоч трошки їх хоч трошки би, може, де поправив. Ой, хоч чуть-чуть би їх поправив. Видите? Вся така розщепірка, що її треба просто також, видите, яка виросла велика, а вона така рідка. Треба її загустити. Треба її обрізати, щоб вона пускала, треба її загустити. Ну, отако. А ті взагалі погнались, погнались, такі високі, то вони будуть гнатися вище хати. Ну, може, і нічого, може, і нічого. Але я би хоч попробував ту крайну, та крайна. Я не знала, що вона маленька була, а я не знала, що вона така буде. І я її цілий час ще й обрізала, знаєте. І вона така зробилася густа і кругла, її би десь було посередині саму окремо посадити. Ну, а що вже тепер? Тепер вже пізно, треба обрізати і робити таку, як загороду. З того боку сіта, а з цього боку в нас туї. Воно файно є, файно є, в літі то мені так подобається. Воно взагалі мені подобається. Взагалі подобається. А це так само така ріденька, треба її загустити. Ну, таке во. Знаєте, вітер, немає як кропити, то я сказала, най попробує обрізати трошки ті туї. Не всі ні. Знаєте, от треба їх дорівнювати до тих. О, тако ті во нижче най доростають, а оту треба вернутися на ту велику, знов її дорівняти. Здалека приглядатися, знаєте? От здалека приглядатися. Видиш, су во велику ще раз треба десь вернути і до сих порівняти. От і до сих порівняти. Здалека треба дивитися, як воно. Покажи нашу машинку, яка вона.
Ну, покажи. Це син нам купив. Це син нам купив у Польщі. Таку електричну. Електричну. Нам, в принципі, що? Нам, в принципі, лише для цих туй, він так і купив для туй. Як вона ся називає? Яка то марка? Ну, отако називається вона. Електрична. Ну, попробує. Він її спробує, бо ще ми її не пробували. Випробує добре. І тоді, а ну, оберни, там ще є якась печатка другим боком.
Та то вже таке. Технічне щось.
Ну і тоді скажемо, чи воно здібне, чи воно не здібне до чогось. Нам лише би до туй треба було, бо, видите, багато туй, і треба нам їх цілий час підрізати, почистити. І на той бік ще треба піти, з того боку засіту треба почистити. Ну, во. Ісус, ставай, добре здалека виглядай і рівнай. Ви знаєте, я йому скажу, що певно, що мені і всі кущики так файно округлив їх. А цей я не знаю, чи цей мені чіпати, чи не чіпати. Він навесні так цвіте, але його, напевно, що треба почистити. Певно, що треба почистити від цього всього. Ага. А сіво обмолодити його треба. Я так думаю. Такий кущ. Не знаю. О. А ці гібіскуси, скажу, най мені їх покруглити. А сей, видите, туї такі не були, туї були малесенькі, я сей гібіскус садила. А тепер вже так виходить, що вже туя розрослася і чисто вже обгорнула своїм гіллям той гібіскус. Отак якось. Я не годна свою думку виразити. <laughs> Бачите, що я цілий час обрізала, обрізала, омоложувала, і вона, дивіться, яка вона кругла, велика, така страшне. Отаке во. Я не знаю, певно, 2 метри має в діаметрі. Видите, яка? І мені так шкода, що вона тут. Мені було би добре, би вона десь була собі так одинока, наодинці, щоб була така красота. Ну, але вже як є, вже як є. А скільки її треба різати, щоб вона була на рівні ось з тими во? Багато треба зрізати. Та нічого, нічого, зараз зріже. Зараз зріже. Ой, знаєте, <laughs> всуюся в кальош і піду туди, покажу. Я їсти вару. Ой, я вару їсти. Але хотіла подивитися, що він робить, знаєте? От хотіла подивитися, що він робить. <laughs> Бачите, мої хороші, от їсти вару і хотіла подивитися, що він робить. І того йду сюди, сонце мені б'є, і я в окулярах нічого не вижу. А нічого, перейду.
Перейду. Ну, а що, син купив ту машинерію, і вона буде стояти. О, файно. Ви знаєте, файно. Угу. Мені сподобалось. <laughs> Зараз покажу. Ну, знаєте, котра ще не доросла сюди, то так ще, ну, немає такого вигляду. Але як вони всі файно поростуть, то буде, і, ну, і з цього боку не доросли, то буде красота. Зараз покажу. Бачите, мої хороші, я хочу вам сказати, мені до сонця, я не виджу так в телефон, бо я до сонця. Але я думаю, що вам видно. Оця не доросла. Я йому казала, ті, що маленькі, най вони доростають до тих, а тоді їх всіх гідно рівнати, і щоб такий був, як сказати, щоб така була загорожа. От щоб така була загорожа, бо вже через сіто так багато поперелізало було гілок, таке сі накапарило, ну він все то позрізав і на тачки забрав. Ну, може, нам вирівняється то все. О, я так хочу, щоб так було файно вирівняно, щоб така, знаєте, повністю загорода. Щоб була повністю загорода. Хоча я вам хочу сказати, там ще тих сім чи скільки туй трошки вищих від цих. Але нічого, нічого. Головне, щоб він попробував, як воно робиться. А там я скажу, і він може помаленьку то підлізе на ті розкладні ті драбині і порівнає то все, знаєте. А так взагалі то звідси забрав, а то гілки. Я цілий час ходила з сікатором, з сікатором і то все стригла. Ну, а я що, годна? Ну, я не годна. Видите, це така, як я кажу, така якась нефайна розчепірка. Ну, але нічого, вона може, знаєте, її буде ся обстригати, і вона буде загущуватися, буде наростати і буде робитися густіше. О, файно. Ну, тут я все то все пообрізаю, зроблю, прийде до мене час. Прийде час до мене і до сього мого квітника, то я зроблю. Знаєте, мої дорогенькі, мені сподобалось. Іду, іду, бо в мене там цибуля згорить. Мені сподобалось, скажу вам. Я подивлюся, ще вам зніму, як він то до решти доробить, і з тим моїм гібіскусом, чи він зробить. Знаєте? О, я йому вже казала, він: «Що ти ще хочеш в мене? Що ти ще в мене хочеш?» <laughs> Але я так думаю, що може він з тим моїм гібіскусом зробить порядок, знаєте? От собі так думаю. Угу. Файно, файно. Може, не буде вітру на вечір, та й може то дерево скропить. Отак, село. Село. Ні, я люблю село. Хоч я в селі ціле життя прожила, але я люблю село. Я люблю село. Ну, але хочу вам сказати, я люблю, щоб було файно. Слухай, зробиш мені ті...
<laughs> Гімбранти чи як?
<laughs> Гібіскус мені облагородиш, бо я ще маю все показати.
Я тут хочеш, аби я цим чи що?
Ну, а як же ж? То файно. Ну, чого ти сі не дивиш, як у людей файно? <laughs> Зараз подивимося. Добре, йду я. Йду, а потім вам ще покажу. <laughs> Знаєте, я тут на одних нині лише смішках і нервах, і смішках, що, але краще сміятися, чим нервуватися. Але ти скажи мені, докінчи мені той гібіскус. Ти ж один обчихав, а ті чотири ні.
А до них ще не дійшов.
А, <laughs> ясно. То доходи. А що тобі на се дивитися ще? Що ти мене кликав, щоб я сі подивила?
Ти подивити, як ти казала, ти не ходила.
<laughs>
Раз.
Ви знаєте, я казала, я буду пільнувала, буду сі дивила за щораз, що ти робиш, щоб ти зробив все рівненько і все докладно. Ну так, я так казала. Зараз я подивлюся. <laughs> Це страшне. Я тобі ще не хочу сказати то, що я ще думаю, я не хочу сказати, бо ти сі будеш злости. Але хочу тобі сказати, що ти теж маєш нецільне око. Подивися, що з цих раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім чи де вісім. Вони на 10 чи 15 сантиметрів вищі від тих всіх.
Я знаю, ну то ти хочеш, аби я. Всі були скорше, певне, посаджені, чим то ті.
Нічого подібного.
Ти хочеш, аби я їх знищив настільки, як ті от, на той.
А як же ж? Ну так і один забор має мати, чи цей загорода має мати один рівень. А що вони були? Ми однако купили, їздили з Вадіком, однако купили в той день, а може ми 2 дні садили. Але ми в один і той самий раз купили.
Дуже буде
Знаєте, мої хороші, я купила була 60 туй.
на другий рік.
Купила 60 туй, маленьких таких. І ми тоді дали в той час за них по 40 гривнів за одну таку маленьку туйку.
Або літо.
І перевели то все, ми дали $300. Знаєте, от переведіть, що було по 40, ми дали $300, були за 60 туй. Ну, а тепер, щоб ті, ой, я що ви, видите, ну так, менше, файно.
Та видиш, як
Ну, менше більше файно. Ну так, а як було? А як було, що я тебе завернула? А так і було. <laughs> Чисто, чисто так і було. Коротше, докінчуй свою роботу по-людськи. А то, що я тобі кажу, що не от гібіскуси мені пообрізай, добре.
Звісно, я тобі ще пообрізаю, а
Але от я не кажу, щоб ти, ні, я не кажу, щоб ти нині ті туї рівнав, але би знав, що треба й вирівняти, щоб були все одинаково. Ну, не...
знаєш, які підростають.
На ті гоняться до сих.
Ну а що?
Всі будеш тримав на сім рівні, а ті най підгоняться, так?
Ну а що?
Ну, добре.
То шкода зараз валити їх на 20 сантиметрів нижче.
Ну, я не знаю, чи шкода. А що ти хочеш, щоб ми мали такий великий, таку високу загороду, так?
Ну я звідки знаю, скільки ті, як вони тут гнали так, як там спереді.
Не знаю, не знаю. Отак, мої дорогенькі, отак. Хочу вам сказати, <laughs> що ми як на дворі робимо, то в нас постійно така йде суперечка, отака дискусія.
Все, все село чує, що ми на дворі.
<laughs> Отака в нас йде дискусія. Він каже, все село чує. Та не чує все село, бо ми далеко від села. Але отако ми сперечаємося. Він, я скажу, він не хоче, я скажу, він не хоче то зробити. І отака в нас йде суперечка з ним.
Без сварки нема господарки.
Чуєте? Без сварки нема господарки. Чуєте як? Чуєте як? Але він того не хоче. А я зараз ще маю їхати, окуляри не рівні. А я ще зараз маю їхати на четверту годину з машиною, так? Ще зараз маю до майстра з машиною їхати. Угу. <laughs> Так. Ну добре, докінчу, щоб я мала якийсь фініш показати, що ти по-людськи зробив, господар.
Що ти нині робив?
Що ти нині? <laughs> Що ти нині робив? От що він нині робив? Ага, я не знаю. <laughs> Бачите, ще з цього боку достригає такі, туї, от ти здалека дивися, щоб вони тобі файно рівно пішли.
Я ж так і сидів.
А ну так, дивись. Добре, мої дорогенькі. А на тому буде все, бо їду вже до майстра, бо мене ще взував, я ще не годна взути була, ще мене взував.
Чого ти задихала?
Ой, Боже мій. А я їду до майстра з машину, бо договорено було, що машину вигнав, і я буду їхати. Ну, отак робить, щоб були рівненькі. Дивись, аби та вище не пішла.
Котра?
Ну, от що ти стрижеш, що драбина є.
Та не піде вона вище, бачиш, то я і так нормально взяв, якщо.
Ну, добре, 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 добре. Добре, все, на тому буде все. А ви будьте здорові, всього вам доброго.
Ще збоку зніме.
Бережіть себе і свою родину. Каже, ще зняти збоку. О, ви бачите, яка красота? Ви бачите, яка красота? Добре, мої хороші, добре. Всього вам доброго. Всім до зустрічі, всім пока. Всім пока. Красота, красота.